Хей, ну і всім привіт, каналі AP UA. І, дорогі друзі, стоп, зразу, зразу. Ви зайшли на це відео, зразу пішли вниз, поставили вподобаєчку, підписались на канал, тому що, дорогі друзі, скільки на каналі не було відео, правильно, 3 тижня, 3 тижня, майже 2 місяця, тому просто, чи місяць, просто зразу зайшли, поставили вподобайку і приємного вам перегляду. Дорогі друзі, сьогодні у нас буде Barry Prison Run Obby. Ви скажете: "Артем, якщо не помиляюсь, то ти вже знімав таке в ROBLOX", я скажу: да, я знімав вже таке. Але сьогодні, друзі, мені треба було, зараз я вам покажу, що мені треба було зробити. Мені треба було пройти сьогодні hard level. Тому ми проходили з вами easy level, а мені треба було сьогодні пройти hard level, ось цей level. І, дорогі друзі, я вам чесно скажу, я той level, по-перше, я його проходив на телефоні, по-друге, я його проходив годину 10. Годину 10, ви собі представляєте, це просто капець якийсь. Я не розумію, я тоді спотів, я вже думаю, все, капець. Нащо мені ваші ті тюрми, наші мені це, але, дорогі друзі, традиція. Тому сьогодні ми будемо проходити лава. Сьогодні у нас буде лава, і ми нажимаємо, давайте. Я, дорогі друзі, зразу нажимаємо від третього лиця, тут навіть не роздумую. Опа, ой-ой-ой, баді, у нього жопа згоріла. І цікаво, шашлик в нього буде? Ну, так. Добре, давайте ми зараз просто подивимося, яка у нас кімната. Тут лава, я тут. Чекай, а у нас що стоїть? А, чекай, то не можна, да? Ну, все, ми зрозуміли, що якщо ставити на лаву, то ми згоримо. Це ми зрозуміли. Так, далі. Find a way around the lava. You will have a thing outside the box some good luck. Нам побажали щасливої дороги. Типа, і тут я не розумію, як вони ходять так. Чого я. Так, чого вони можуть ходити, а я не можу. Так, добре, давайте ми зараз беремо, пробуємо пройти зразу цей етап. Так, тут. Ну, як я розумію, нам треба зразу піти. Як вони там ходять? Так, чекайте, якщо я не провірю, значить, я не Артем. Так, ну. Так, ми перевірили, і там ходити не можна. Добре, давайте йдемо зараз. Та, тіпу пелік! Васечка, ти куди преш? От ти мені скажи, от куди ти преш? Мені ж треба ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. І ось так от, опа, опа, есть, ми зайшли, все. Перший етап у нас позаду. О, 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 да-да-да, от Артем красавчик просто. Я вже хотів пригати, а ви що думаєте, я вже хотів пригати. Так, давайте, дорогі друзі, опля, опля, опля. Так, так, сюди, сюди, так. Чекайте. <laughs> Ні, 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 ні. Ви серйозно зараз? Та ну ні, ну хто вам таке сказав, що мені треба йти по цим поручням? Боже ж ти мій. Я не можу, я просто не можу. Так, давайте пригаємо далі, пригаємо далі. Пригаємо сюди, пригаємо сюди. Ось так от. Ага, давай, давай, давай. І.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, просточко, аж там, аж щось жим-жим зробилося, я вам говорю. А як це больно, а як це неприємно, просто. Я вам скажу, дорогі друзі, ще в мене оця от штучка, оця от, завдяки якій ви мене чуєте, вона просто стоїть ось так от по центру. І щоб ви розуміли, мені треба десь отак от буде підглянути, щоб подивитися. Тому, якщо ви думаєте, що я не бачу, що там щось по центру стоїть, знайте, це все він. Так, давайте, дорогі друзі, просто стаємо, стаємо, стаємо. Серце! Серце! Ой-ой! Дорогі друзі, серце, все, капець, корвалол несіть, корвалоловий завод там виживає. Ай. Просто, а хто? Хто там? Ну, ви бачили, що там вообще? От, ну. А, почекайте, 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 я впав. Ну добре, ну. Я завтикав трошечки, я не скажу, що це мікрофон, того що він по центру, а там було прямо, ну, зверху так. Чекайте, а як мені це треба зробити? Що ж ви так все близенько робите? Я аж спотів, я вже спотів. Чекайте, як мені ось це? Хо-хо. Так. Немає права на помилку. Не ми. А пробіл для кого ж придумали, ну да? Ну, все. А я все, а я що? А я все вже? А як мені це пройти? Я не знаю. Так, Артем, зібрався з думками. Вони їх маслом помазали, вони їх 100% маслом помазали. Ну це, а це як так, що я просто попав на неї і так, зіскользнув. А ну-ка, давайте ось так от, ось так от, ось так от по поручням. Обережно, обережно, просто чекайте, чекайте, чекайте. Ви замітили, до речі, який в мене персонаж просто Кріштіану Роналдо. Ну ви побачите, він чемпіон світу. Іде, по-перше, поручні стоять в лаві вони стоять. І знаєте що? А він по ним іде, а йому все одно. Представляєте, який він просто, ну, я не знаю, він, ну, ти хто, ти воїн, ну. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Ні, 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 серйозно? Мені треба туди? О! Так, чекайте, чекайте, мене аж в животі щось болить, я вам говорю, просто, ну. Чекайте, чекайте, чекайте. Хопля, давай, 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 повзи, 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 повзем. Ім'я моє Майкл Джексон. Просто я тільки що думав! Я хотів сказати, все, перед вами переможець Артем, який стоїть, який пройшов цей етап. А я тільки що завтикав, я думав, що я зараз отуда провалюся, все, почну все заново. Але хто не придумав тут спавни? Ну, до речі, в hard level і я вам теж там скажу. Мене хтось хотів тільки що виробити? Ти чи попелечка? Виробити мене тільки що хотів хтось.
What are you doing now? Я щось тільки що не зрозумів. Це що тут за баг був? Розробники, розробники, якщо ви бачите це відео, знайте, ось тута, прям ось тута, от прям ось тута баг. Тому вибачте, будь ласка, виправте його, будь ласка, прямо зараз. Так. Ні, ну я що, пройду цей етап зараз так все быстренько? Да, конечно, все за 5 хвилин. Я просто не розумію. Так, чекайте, чекайте. Якщо не помиляюся, тут зараз за нами буде Баді бігати, да? Так, чекайте, чекайте, чекайте. А він біжить! А він біжить! А він біжить! Баді, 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 чекайте, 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 чекайте. О, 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 о! Біжи, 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 біжи. З першого разу! <coughs> Почекайте, мене аж горло заболіло. Ай, що ти, Васечка? Не поняв. Чекайте. То він ж на початку, типу, жопа в нього злетіла, але він, почекайте, але він був синій. А зараз він наче метала кусок. Ну, в принципі. Так, чекайте, тут немає права на помилку. Давайте біжимо, біжимо, біжимо. Пригаємо, пригаємо. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, тут обережненько. Обережненько, давай, давай, біжи, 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 біжи. І пригаємо, так, пригаємо і. Та чо, воно не натискається? Воно там не натискається! Я вам говорю, та що, а як мені треба було там пробігти? І чого він за мною до сих пір біжить? Я ж помер був! Що ти за духами дивишся, боже, якась нечиста сила, я вам говорю. Що ти ахкаєш, що ти охкаєш? Я тебе ще вахкаю. Та чого хтось по лаві ходити може? Що вони понакупляли? Що ці. Оп. Немає права на помилку. Так, все, ото. Ні, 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 ні. Ні. Коротше, предісторія, дорогі друзі, хто не проходив hard level, тут була така фігня, яка крутиться, треба було через неї перепригнути. На цьому етапі тут я витратив, якщо на секунду, на секундочку, мене просто тоді нервів вже не хватало. 25 хвилин! Ви представляєте? Це вообще, це хто таке придумав? Дорогі друзі, просто, ну це, не кажіть, що мені по цим плафончикам треба. Так. Перед вами Артем, номер один в світі ROBLOX. Просто я не знаю, як я це тільки що пройшов. Я не знаю, як я це тільки що пройшов. Але просто мене аж дух захватує, я вам говорю. Хто мене тільки що виробити хотів? Так, чекайте. Опа, опа. Та давай. Мені по туалетам треба пригати. Опа, опа. Так, тут вже нічого не треба копати. Опа, і ми ось тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, мені по ниточки цим треба ходити. Ви придумають ви там всяких правил, чуєте? А нам розгрібати потім, я вам говорю. Опля, оп!
Ім'я Майкл Джордан. Я вам говорю, Майкл Джексон, Джордан. Чекайте, а що мені тут треба робити? Ось так, от, да. Опа, ого, нічого собі, я ще такого не бачив. Так, чекайте, що це за. Що це таке? Що це таке? Опля і хопля. Все, окей, давай. Самий бистрий етап, самий бистрий етап. Ми на нього витратили секунд 10 просто. До речі, тут вже хтось на 10-му типа, етапі, а ми. Чекай, мені здається, що мені треба було ту кнопочку нажати. Якщо я помиляюсь. О, давай, забери, забери, забери. Так, мені здається, що мені оцю кнопочку треба нажати, ні? А, це респаун. Фу, я вже подумав, що це спаун, знаєте. Я ж думаю, ну все, ну все. Приїхав. Так, а як мені це забрати? Е! Е! А, все, до мене дійшло, чекайте. Мене вот тут є це. Да, в мене тут є цей ключик, мені треба. Щас. Ага, все, ясно, так, давай, давай. І тут теж, тут теж. I'm profe... Слухай, ти сюди, чіпупелік? Кусок чіпупеліка бив мене, я вам говорю, мене били. Ви представляєте, наскільки тут люди вже всі безстрашні, що... А воно не натискається? А воно не натискається? А хто вам сказав, що воно натискається? Ні, воно не нажимається, ні. А я скільки я проїхав біля нього, воно не натискалося. Алло, це що, це хто таке придумав, а? Все, в мене вже нерви. Ну я ж нажимав на нього, я ж нажимав на нього. Чого воно, чого? Боже, все, в мене нерви б'ють, все, це капець. Це можна впасти. Ну вот, тут нажав, тут нажав. І що, мені тут треба за 250 кілометрів нажимати? Та чекай, о, нічого собі, це що таке? Фу, так, чекайте, куди мені тепер треба? Я думаю, точно не вниз. Я думаю, що мені треба от сюди, да? Так, ключами цього давайте вже сховаємо. Що це? Що так? Окей, давайте, нам, думаю, туди треба пригати, да? І що далі? Ого! Чекай, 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 чекай. Це що таке? Це що таке? Що мені треба робити? Що мені треба? Ага, все, я вийшов. О, я красавчик. Я вам казав, що мій персонаж в ROBLOX, він красавчик. А, дорогі друзі, і дивіться сюди. Дивіться сюди. Оцей паркурчик на секундочку. Дайте я візьму зараз баночку. На секундочку, той паркурчик проходив теж десь 25 хвилин. Я ту карту проходив hard level просто довше, чим зараз оцю от лава. Все, ми пройшли. Ого, я закричав аж? На. А це щастя, то, що я пройшов з першого разу. Фух, так. Ні, ну ви серйозно, мені на цей плафончик. А, я думав, що ні. Та... Що це за правила? Ви мені поясніть, де тут справедливість? Чого вона поповзла просто, ну, отак от, чекайте, перпендикулярно це 90 градусів. Перпендикулярно. Ні, чекайте.
Ну да, чого вона перпендикулярно йде, а мені треба якось тут викручуватися по 90, 50, я не знаю, по 59, 60 мільйонів тисяч разів просто. А як?
A few moments later.
Що мене зараз. Опа! Опа! Кріштіану Роналдо! Тута, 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 тута на місці. Опля. Так, давайте запригуємо. Так, тут у нас є стульчики. Стульчики по стульчикам, я думаю, нам треба пропригати. Потім ми сідаємо сюди, сюди, сюди. Ну, тут поки що все ізічно. І давайте, ага. Опля, опа, оп. Чекайте, чекайте, треба мозги включати. Опля, мозги включили. Так, все, мозги виключили. Так, вкл-викл, off on. Ну да, все правильно. Так, чекайте, давай, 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 отут обережненько, обережненько, обережненько. Все, наші шипи, нам це все не цікаво. До речі! Земля. Земля на цьому етапі. Без лави, замітьте, без лави. Але пол це лава, тому оце от розробники. А це що за клікбейт? Це що за клікбейтові назви? А? А це хто таке придумав? А це хто вам таке дозволив? А, клікбейтові назви. Так, тому давайте ми зараз будемо проходити. До речі, такого етапу я не бачив. Ха. Слава тим розробникам, що тут вони затупили. Просто слава Богу вам. Просто хай вам Бог дасть здоров'я, я вам говорю, от красавчики. От я вас вірив, я знав, що ви найкращі. Ні. Ні, ні. Живем, живем, живем. На плафончик, на плафончик. Сюди, сюди. Так, хотів я сказати то, що такого етапу я в хард левелі не бачив. Оце я вже бачив, да-да-да. Ви просто гляньте, що за професіонал. Я переборщив, переборщив, переборщив. А чого тут спавнів нема? Альо, я ж пройшов був, ото все. Я ваші ці хард левели, лава левели, я просто хавала левели. Я хавала левели, я вам говорю. Все, а я все, а я же поплив. А я в цій лаві як шоколад, я просто Віллі Вонка, я вам це говорю. Це ж вообще Ні, ну це хто таке придумав, а? Та в мене вже все, я вже плакати хочу. Я говорю, в мене сльози. В мене сльози, я вам говорю, в мене сльози. Все, капець. До речі, реально сльози пішли, представляєте? Оце я вам представляю. Оце актер! Оце актер! Я вам говорю, представляєте, так, давайте, ну, коротше, отак от, отак. Ні-ні-ні, ні, ні, так, ні-ні-ні. Так, сюди, так, не тупимо, не тупимо, не тупимо, не тупимо, не тупимо, не тупимо. Хопля, ось так от. Чекайте, чекайте, ось так от. Я думаю, ось так от теж можна, да. Все, ідемо. Та що ти боком їдеш? Тобі що, жити хочеться? Чи що? Ні, тобі жити хочеться, я тобі. А. Ні, я просто тільки що щось затупив. Я думаю, як мені туди треба добратися. Трошечки loading було.
На що тоді вони там те поставили, я не знаю. Розробники, ну тупі, ну тупі. Що ж ви тупите, а? Так все добре було, я вас хвалив, казав, що ви взагалі щасливі люди. Так, чекайте. Ви щасливі люди, а вам виходить. Стопе, треба подумати. О, мозги там. Чекай, off, це виключ, on, on, мозги on, так, кнопочку врубили. Хопля, ага. Хопля. Ні, мозги ще такі on, on, давай, on, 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 там давай, on. І чека. Чікі-бріки, пальчик викинь, я вам говорю, чік. Шо, а що таке? Алло, Артем, а ну зі. Це, ні, це ще без приколів. Що? Що це таке? Що це, що тут за. А, що це таке? Що, чого? Він в них кривий отой от я вам говорю, в них кривий оцей от патик. Я вам просто ну, от говорю, в них кривий цей патик. Все, а ну-ка, о, є, тут йдемо, давайте. Тут, до речі, ви замітили, що у нас написано було пол це лава, тому лава, типа, навіть нас називався цей етап лава. Але замітьте, у нас тут декілька дуже багато етапів без лави, тому, будь ласка, включайте свою аристократичну місію і пишіть, і просто знайте, що розробники, це тут. Так, почекайте, давайте, ми за щось заговорили за розробників, розробники, красавчики просто. Пацани, красавчики, нам це там. Коротше, йдемо. Давайте, тут, сюди, туди. Так, ми якісь бочки тільки що були, вона грюпає, букає. Так, чекайте. От просто, ну гляньте, гляньте, що за просто бестія, що за бестія. Ой ні, ой ні, тут зараз махатися будемо, я вам говорю. Тому що ми і в Easy Level, хто. Дорогі друзі, хто не бачив Easy Level, який я проходив, зразу зайшли по посиланню під цим відео і подивилися Easy Level. Обов'язково, просто обов'язково подивилися Easy Level, який я проходив. Тому що, ну, якщо ви його не дивилися, то на що ви дивитесь лава? Ну, це ж не цікаво. Тому що отут я бився з поварихою, да, я тут бився з поварихою. Тут поварихи нема, но мене виграла лава. Ну ви представляєте, це пф, капець. Кафетерія. Ой-ой-ой, кафетерія. Ви чули, як це називається? Кафетерія. Кафе і терія, кафетерія. Та тут тебе за кафетерію, як в кофе вижмуть, та й все. Хватить з тебе, скажуть. Так, все, давайте. Чап, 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 чап. Так, туди я не думаю. Чекайте, там що, камера була? Мені ще цікаво стало. Да, тут камери є, нічого собі. Що це за тюрма тупа така, я щось не знаю. Так, почекайте, що мені тут треба зробити? Ой-ой-ой, о, да, чесала ніс, голову, кришу, просто все, кабіну знесло. Не. Та. Що? Не поняв, це що було? А чого? Мене. Е!
Ви бачили? Мене просто персонаж захотів 25 тисяч разів зробити сальто. Так, добренько, а що у нас тут? А я вже злякався, я просто думав, що мені треба на той плафончик по цим батареєчкам. Чи це поручні, я не знаю. Напиши в коментарях, це батареї чи це поручні, як правильно його назвати? Бо я називаю поручні, батареї. Короче, буває. Не поняв. А це ще що тут таке? Я ще такого не бачив. А ну-ка, а ну-ка. Опа, опа, на взльот! На взльот! На взльот! Летимо! Ей, ей! Так, сигналізація, сигналізація. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Опа, опа, мені треба на камінчик. А я щось затупив. А я щось затупив трошечки. Нічого, буває, ну там, людський фактор, дорогі друзі, людський фактор, все буває. Так, чекайте, де цей камінчик? А я його прям не побачив, я подумав, що це якась фігня. Так, давайте, почекайте, в мене вже температура піднялася, в мене зараз 39, 59 і 6. Я не знаю, з такою температурою я ще живу, но сижу, значить сижу. Все, дуже добре. Давайте просто зараз чапаємо, чапаємо. Нам потрібно різними схемами обхитрити цю ракеточку. Давай, опля, опля, давай, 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 давай. Ага, чап, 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 ага, давай, опля, оп, сюди. Я вас, дорогі друзі, вітаю, тому що ви разом зі мною бачите наш великий важкий труд. Тому, дорогі друзі,
Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте свою вподобайку, я вас дуже прошу.
чекайте, я вас там дуже сильно просив поставити вподобайку, підписочку, а зараз тут сам туплю. Що за Мессі? Ой-ой-ой, що за Кріштіану Рональдіньо Пердіньо? Я вам говорю, в Португалію щас поїду, а я вам говорю, я щас в Португалію. Я вам говорю, я в Португалію поїду. Так, почекайте, я вже заговорився, в Португалію поїду, я найду того Кріштіану Роналду, скажу: брат, я не то, що став тобою, я вже в крові в мене твої ДНК, я вам говорю, твої ДНК, то що, ну так часто себе Кріштіану Роналду називати, ну це... Хто ти такий? Кріштіану Роналду хоча б голи забиває, а ти тут не міг запригнути. Ох ти. Ти чув персонажик, а? Оце хто, а хто ним управляє? Правильно, я ну... Ой, це капець, що за фізика, що... Ні! Ну там щось стоїть! Та не може такого бути, щоб я туди не запригнув. Алло, ні, це що таке? Це що за баги? Це що за... Це... Я щось не поняв. Це ще хто такий? Це ще хто таке придумав, а? Так, все, запригуємо, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тупанув я знов сюди. Оце то да. Просто. Так, давайте зараз будемо по репу виходити. Раз, два, чікада, а, та да. В сраці нога, там, пам, пара-па-пам. Давай, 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 повзи. Ага, давай, давай. Я вже думав, треба плакати, а. Що я так туплю? Так, чекайте, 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 чекайте. Вибачайте, що я вже плююся, я не знаю. Ну це ж все, це ж, а це Roblox. А це Roblox, це він так з людей вижимає цей весь сок, цю всю силу, ви розумієте? Чекайте! Дорогі друзі, просто в easy левелі і в hard левелі тут ми билися з босом. А тут, якщо я не помиляюсь... Хто таке?
Подивіться сюди просто, ну ви це бачите, це ще що за перельчико, це ще що за перельчико. Мені треба по ньому пройти. Ну все, а я ж Месі, я ж Кріштіану Роналдо, мене в крові Кріштіану Роналдо вже, його ДНК просто повзуть, течуть. Я не знаю. Давай, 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 давай. Давай, давай. Апа, апа. Гелікоптер, так. Тюрма. Хочу тобі сказати дякую велике. Ми з тобою пройшли дуже довгий і довгий шлях. І дякую тобі за private jet. Ну ні, private jet це у нас літак, а це у нас private гелікоптер, коротше. Все! 20 етапів ми пройшли, пісенька крута заграла, і ми зараз кудись летимо. Я не знаю, куди ми летимо. А, ми пройшли. Все, я вас вітаю, дорогі друзі. Дорогі друзі, це було просто суперове відео, тому зразу поставте свою вподобайку та підписочку. До речі, я копом став, ви представляєте? А це саме поліс. Па-па-па-па-пам. Дивіться, шеврончики, туди-сюди погончики. Ну, патрон. Сам ти, ну, Ви бачили, яку мені форму видали? Це що таке? Це що таке? Так, дорогі друзі, тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що, дорогі друзі, відео вийшло суперово, просто прекрасненьке. І, дорогі друзі, побачимося, коли побачимося. І всім пока. Пока-пока.